Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, тема далі нашої розмови – це корисні копалини нашої держави, зокрема, рідкісно земельні матеріали, метали, елементи загалом. Отож, власне, зазначається, що вже 28 лютого у Вашингтоні може бути підписана угода. І от, власне, угода США щодо корисних копалин торкнеться лише майбутніх ліцензій та розробок, а не поточного видобутку. Про це зазначив Денис Шмигаль. Ну і, власне, інші деталі цієї угоди він також озвучив. В ній йдеться про встановлення правил та умов інвестиційного фонду, відбудови, досягнення тривалого миру, спільна діяльність для відновлення України. Внесок України – це частина наших майбутніх доходів, отриманих Україною від ренди або ліцензій на корисні копалини, дивідендів на об'єкти інфраструктури, яка використовується для транспортування або видобування корисних копалин. Це буде внесок України. 50% від таких доходів ми будемо вкладати в фонд. США із своєї сторони також будуть робити відповідні внески. Фонд буде інвестувати ці кошти в розвиток України. Фондом управлятимуть уряди України та Сполучених Штатів Америки. Нічого без України не може бути прийнято в діяльності фонду. Ця угода носить попередній характер. Перед тим, як ми почнемо конкретно з залученням міжнародних юристів пропрацьовувати угоду про створення цього фонду. Що далі? Сьогодні уряд збереться і уповноважить міністрів та на підписання угоди після того, як президенти Зеленський та Трамп домовляться про гарантії безпеки. Ми прив'язуємо цю попередню угоду до гарантій безпеки від США. В присутності президентів представник уряду підпише цей попередній договір. Далі розпочнеться робота над імплементацією підходів до гарантій безпеки і над розробкою конкретної угоди про створення спільного фонду. Отож, власне, про підписання даного документу, про рідкісноземельні метали та матеріали, власне, наскільки, що для України було б найвигідніше, якщо коротко. Про усе це і не тільки. Далі Раїса Квасницька, докторка економічних наук, професорка кафедри фінансів, банківської справи, страхування та фондового ринку Хмельницького національного університету. Пані Раїсо, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отож, власне, якраз перед нашим з вами етером вже стали більш відомі такі окреслені, так би мовити, рамки цієї угоди, яка має бути підписана, хтось говорить, 28 лютого. Але, власне, з того, що зараз відомо, як це сприйняли, давайте спочатку так, як українка.
Ну, скажімо так, головне, звичайно, ми говоримо про те, щоб ми, українці, вибороли все те, що у нас захапали наші загарбники. Це саме головне. І зрозуміло, що будь-що, що підписується, <clears throat> що вирішується на рівні нашого президента, нашого уряду, звичайно, ми хочемо, щоб це було на користь Україні. Наразі я хочу сказати, що поведінка нашого пана президента є дуже виваженою щодо підписання цієї угоди, тому що ми знаємо, що Трамп першочергова та угода, яку запропонував Трамп, це дійсно була угода, яка Україну просто кидала в кабалу, просто Україну ставила би на коліна і в такий спосіб ніякої перспективи, ніяких, що стосується тих гарантій, які би мали давати і мали би давати давним-давно ті наші партнери, які ще тоді, коли у нас забрали, обіцяючи гарантії, забрали у нас ядерну зброю, то зрозуміло, що тут пан президент, уряд наш, звичайно, дуже виважено підійшли і відмовилися. Дуже імпонує мені те, як президент на брифінгах, коли давав інтерв'ю, <clears throat> сказав про те, що він ні в якому разі не визнає 500 мільярдів доларів, що це є борг України. І це дуже піднімає, окрилює, <laughs> може не такі слова вже треба говорити, але в той же час це дуже правильно, тому що ніякого боргу, а це є допомога, а це є те, що ви мали нам саме як допомогу ви і надали. Тому, виходячи з цього, ось так. Що стосується, отак, як українка і як бачу перспективи того, що угоду підписуватися, тому що, зрозуміло, якщо вже є пропозиція така, є певні потуги до того, щоб все ж таки дійти певних моментів закінчення війни, то, зрозуміло, потрібно розглядати такі питання.
Угу. А тепер, як економістка, скажіть, будь ласка, от, власне, цю інформацію, яку я зачитала, що з нею випливає, якщо говорити більш людянішою мовою, от, власне, щодо цих от 50% від доходів, вкладання фонду, ну і так далі.
Ну, давайте ми, може, я перепрошую, я трошечки переключу з угоди саме від фонду, а просто, щоб було більш зрозуміло, давайте все ж таки, може, в цілому про рідкісноземельні ось ці метали, корисні копалини, тому що тоді буде більш зрозуміло, чому ми не можемо, щоб зовсім ми не створювали якісь фондів, чому ми не можемо, щоб ми не залучали інвестицій.
Тому що це зовсім не те, що ми, ну, може, як, зрозуміло, є ті, хто це досліджували, це що стосується щось.
Угу.
Але є ті, хто не знають, і можна зрозуміти, що це, ну, щось таке, от як вугілля. Родовище є, є обладнання, зробили шахту, видобуток зробили і все. І, ну, скажімо, вже на що там потрібно використовувати. Тут зовсім інша картина. Картина така, що перше, навіть розвідати набагато важче, ніж ось ці родовища, чому якби по світу їх не так багато. І ці метали можуть бути не створювати родовище, саме головне. Вони їх так і поділяють, що це є виділені рідкісні елементи і є які розсіяні елементи, тобто вони ходять.
Угу.
Рідкісні створюють родовища і можна якби добути, але на той видобуток це потрібно дуже багато і інвестицій, це обладнання, це спеціалісти, і це може бути екологія, тому що при їх видобутку може бути і радіація. Тому ось таким чином. Тому якби йдемо до того, що я тут закінчую два слова буквально, йдемо до того, що ми розуміємо, що Україна, ну навіть не говорячи про війну, навіть до війни не мала таких потужностей, таких інвестицій, щоб розробляти, щоб досліджувати це.
Угу.
Угу.
От дійсно, якщо вже спочатку, власне, ми з вами говоримо, то от, власне, що таке рідкісноземельні елементи, матеріали та метали – це загалом група із 17 металів, які мають унікальні фізико-хімічні властивості та широко застосовуються в сучасних технологіях. Вони використовуються у виробництві електроніки, акумуляторів, магнітів, військової техніки, аерокосмічної галузі та зеленої енергетики, наприклад, вітрових труб і сонячних панелей. Власне, щодо світу безпосередньо, чому за них світ так бореться, також пояснимо нашим телеглядачам стратегічне значення яке. Рідкісноземельні елементи – це необхідні для високотехнологічних галузей, які визначають розвиток економіки та обороноздатність країни загалом. Обмежена кількість постачальників близько 60, від 60 до 70% світового видобутку контролює саме Китай, що дає йому величезний вплив на ринок. Західні країни намагаються зменшити залежність від Китаю. Зростаючий попит через розвиток електромобілів, відновлювальної енергетики та військової техніки, попит на ці метали стрімко зростає. Екологічні та геополітичні виклики. Оце от про що ви почали говорити, пані Раїсо. Видобуток і переробка рідкісноземельних елементів завдають шкоди довкіллю, що ускладнює відкриття нових родовищ. Також контроль над запасами цих матеріалів є важливим інструментом геополітичного впливу. Якщо говорити тоді за кількістю цих от металів, матеріалів і елементів, то Україна, в принципі, може стати таки досить гарним гравцем в геополітичному, так би мовити, світі загалом щодо наявності оцих от рідкісноземельних елементів.
Ну, може, звичайно, якщо б ми про це говорили не під час війни і нам такі угоди пропонувалися не в таких умовах, то, звичайно, це було би по-іншому. Я, до речі, хочу сказати, що те, що є в Україні, да, якби на сьогоднішній день ви дуже правильно сказали, що Китай є лідером з таким переважаючим відсотком світового лідерства по, ну, тут можна <clears throat> назвати 2% по видобутку. І саме головне, що він є лідером майже 80 переробці, тому що другим лідером є США, але майже теж 80% відправлялось, скажімо так, добутих ось цих металів, відповідно, саме на переробку в Китай.
Угу.
Тобто залежність саме від того, що переробляються ось ці метали, відповідно, вже для того, щоб можна було їх використати, про те, що ви сказали, в різних ось таких галузях, які є дуже важливими, і таким чином це є дуже важливим. Що стосується України, Україна добувала, тому що, скажімо так, серед їх взагалі виділяють ось цих рідкісноземельних металів, їх всього 17, тому що їх ще ж називають відповідно, зараз я так, лантаноїдами. Вони йдуть після титану.
Угу.
Чому їх так? І ось цих їх є 17, які залишилися. Тому вони різні, різні їх є застосування і так далі. В Україні ще раніше був видобуток ось певних із цих 17 металів, це, наприклад, титан, це літій. І виходячи з того, звісно, Україна і мала зиск, так як це імпортувалося, ну, Україна займалася тільки видобутком і зрозуміло, що неперероблену сировину відправляла.
Сировину.
Так, але виходячи з того, що це все ж таки дуже, дуже стратегічні метали, які дають певні ролі відігравати на світовому і ринку, і в світовій економіці в цілому, ну і в політиці таким чином. Тому, виходячи з того, певні моменти, стосуються наявних видобутків і так далі, були засекречені. Це є державною таємницею і, скажімо так, є певні такі щодо навіть видобутку того літію, що певне було навіть в 2005 році засекречено. Тобто ми говоримо про давні ці, тому що це є стратегія країни, це її захист певний теж.
Угу.
От. Тому виходячи ось таким чином. Угу.
Власне, от щодо того, якими найбільшими запасами з оцих от рідкісно земельних матеріалів володіє Україна, то літій Україна має близько 2% світових запасів літію, що становить приблизно 500 тисяч тонн. Основні родовища розташовані в Кіровоградській області, це Добра та Полохівське, а також на окупованих територіях Донецької області Шевченківське та Крута Балка. Ринкова вартість літію коливається приблизно 20 тисяч за тонну. Окрім того, титан на другому місці, про те, що ви говорили, пані Раїса, Україна входить в топ-10 країн за запасами титану з оцінкою близько у 8,4 мільйона тонн, що становить 1,12 світових запасів. Основні родовища, знову ж таки, знаходяться у Житомирській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Вартість необробленого титану становить приблизно $300 за тонну. Графіт. Україна володіє близько 6% світових запасів графіту з основними родовищами Кіровоградська область. Власне, графіт використовується в виробництві сталі, акумуляторів та мастильних металів, нікель та кобальт. Україна має приблизно 1% світових запасів нікелю та кобальту. Ці метали використовуються в виробництві акумуляторів, спеціальних сплавів та інших високотехнологічних галузях. Ну а власне, орієнтовно, за оцінками, загалом, скупа вартість усіх корисних копалин в Україні сягає орієнтовно до 15 трильйонів доларів. Близько 70% цієї суми припадає на Донецьку, Дніпропетровську та Луганську області, де зосереджені значні поклади і вугілля, і залізної руди та інших матеріалів. Пані Раїсо, власне, дійсно Україна багата безпосередньо на оці от всі рідкісноземельні матеріали, метали. Але чому до повномасштабного вторгнення загалом, до оцього року, навіть більше скажу, ми не піднімали цю тему загалом? Лише питання це постало після того, як президент України у плані перемоги сказав про те, що Україна може стати партнером видобутку цих от всіх речей, і цю тему підхопив Трамп. Зараз ми чуємо відповідні заяви від Євросоюзу, що в нас з 2021 року діє меморандум також щодо видобутку цих от матеріалів.
Ну, скажімо так, ви дуже правильно кажете, що саме з позицій того, коли президент наш сказав саме про те, що щоб йти на шлях до перемоги, і що от одним із таких забезпечуючих моментів може бути вже воєнний період, може бути саме і видобуток, і постачання. Ну і президент не відмітає того, що і переробка може бути, да, перспектива для України вже і переробка цих рідкісних металів. То зрозуміло, що <clears throat> коли почув пан Трамп таку можливість, те, що він, по суті, ми не знаємо, вони знали чи ні. Ми не говоримо зараз про політичні, розвідувальні якісь моменти.
Угу.
Щось знали, щось ні. Щось є в Україні, що ми ще раз говоримо про засекречені певну інформацію. Тому, зрозуміло, Трамп схопився за це, тому що це дуже вигідно. Ну, скажу так, як є, спочатку про Трампа, тому потім чому ми про це не чули. Тобто, зрозуміло, що у Трампа є певні моменти, які він ось цим, те, що він хотів, ну от першу свою угоду, таку кабальну угоду нав'язати Україні, так далі.
Так.
Це однозначно, що у нього би було таке менша залежність від Китаю. Однозначно. Тобто зменшити оцю критичну залежність від китайського імпорту цих рідкоземельних металів, це було би дуже для США перспективним. От, звичайно, плюс до того США побачили, що якщо мати ось такий доробок по цих металах, по видобутку і так далі, це ж забезпечення своєї обороноздатності, це ж виробництво зброї, високотехнічної і так далі. Тобто як для України, так для США, що ось одна така на мене, що зрозуміло, Трамп за це схопився.
Угу.
Чому для нас не стояло? Я ще раз кажу, тому що в Україні ці питання не настільки є, скажімо, широко поінформованість повинна. Ми говоримо про конфіденційність, ми говоримо про певні такі закритості, державні закритості. Тому про це ми не чули до того, поки президент Зеленський не сказав про це як один із моментів до перемовин, до перемоги.
Власне, у світ, якщо ми говоримо за тенденцію світу, то Україна буде не першою, не останньою країною, власне, яка буде, якщо все вдасться, видобувати рідкісноземельні елементи у співпраці з іншими країнами.
Що нам говорить світ? Успішні приклади співпраці у сфері видобутку: Австралія, США, Японія. Японія інвестувала, щоб створити альтернативне постачання рідкісноземельних елементів поза Китаєм, і США підтримують переробку австралійських рідкісноземельних металів. Канада та Європейський Союз. Канада та Європейський Союз домовилися про стратегічне партнерство у сфері критичних матеріалів, включаючи рідкісноземельні елементи. В'єтнам, Південна Корея. В'єтнам має великі запаси рідкісноземельних матеріалів, а Південна Корея інвестує в їхню розробку. Індія та Японія. Індія надає Японії доступ до своїх покладів рідкісноземельних матеріалів в рамках стратегічного партнерства. Щодо умов, на яких співпрацюють, власне, більшість цих угод, не буду казати, що всі. Інвестиційні угоди. Великі компанії або уряди фінансують розробку родовищ в обмін на довгострокові контракти на постачання сировини. Тобто вони заключають договір, що вони можуть, там, до прикладу, там, 20 років постачати цю сировину, коли є контракт затверджений, тоді вони його обробляють. Далі, технологічне партнерство. Держави та компанії обмінюються технологіями з видобутку і переробки, щоб підвищити ефективність. Державні субвенції. Багато країн надають державну підтримку для зменшення залежності від Китаю. Екологічні стандарти. Угоди часто перебувають, власне, передбачають дотримання суворих екологічних вимог, особливо якщо ми говоримо за Європу та Південну Америку. Ну, загалом ми бачимо, що ми не єдині. Якщо хтось говорить, що Україну продали і так далі, там все скуповують, ми нічого не будемо мати. Ні, є успішні приклади спільного виробництва, знову ж таки, Сполучені Штати, Європейський Союз і так далі, і тому подібне. Пані Раїса, наскільки зараз в Україні можливі оці такі також, щоб Україна до цієї когорти країн також доєдналася як успішний приклад, і що для цього зараз потрібно, на які основні от ви би зосередили свою увагу пункти для того, аби дійсно і Україна мала щось з того?
Ну, розумієте, тут саме перше ми не можемо говорити, от знаєте, як я би як економіст, я те сказала би, але ми саме перше маємо розуміти, що перше має бути і буде вирішено тією угодою, яку зараз, про яку ви на початку сказали, яку зараз буде заключено.
Угу.
Тому що просто так говорити, не знаючи всіх моментів, це, ну, якби не є вдячною справою. Знаєте, як прогнозування, це все ж таки трошечки інше. Тому я хочу сказати про таке. Однозначно, що от, ну, йдеться от про фонд, да? У нас говориться про створення фонду.
Так.
Зрозуміло, що в цей фонд не війде одна Україна і одна якась країна навіть з Євросоюзу. Зрозуміло, що це буде фонд тих, хто буде долучений, хто буде запропонує Те, що буде реалізовувати і ефективно, і прибутково реалізовувати можливість і видобутку цих металів, і, виходячи з того, їх переробки. Які будуть умови, отак як ви сказали, де буде перероблятися, як буде добуватися, де перероблятися, хто як, який внесок буде, це, ну, наперед сказати дуже важко.
Зараз навіть це невідомо, тобто навіть Шмигаль говорить, що це такий попередній, як рахуйте, меморандум, угода, так, про співпрацю дану, а далі вже будуть залучати міжнародних економістів і юристів для опрацювання оцих от всіх нюансів.
Так. Ось. Так. Ну, ми не забуваємо, що меморандум – це не є договором таким, який вже чітко визначає позиції.
Угу.
Меморандум – це якщо певний намір, да, ми хочемо співпрацювати, ми відкриті, але які умови будуть, ми ще будемо це обговорювати. Тому, виходячи з того, тут однозначно, що так. Але те, що ми розуміємо, що і США, і Європа, звичайно, Україна хочуть, щоби не бути залежними саме перше, ну, за цими показниками, саме за рідкоземельними металами бути залежними від Китаю в такій мірі, в якій зараз є. Тому що якщо, скажімо так, той, хто володіє і прикриває щось, щось не дасть на розвиток якихось галузей в інших країнах і так далі, ми розуміємо, що це буде тоді вже по світу навіть в тих країнах, і це відобразиться на країнах, це може бути певна криза в якихось продукції, в якійсь, ну, ми говоримо про високотехнологічні, ви називали те, що виробляється з таких металів. Тому, зрозуміло, Китай може диктувати це, він і певною мірою диктує, ми знаємо це, що стосується і в електроніці, і так далі. Тому, виходячи з того, тут однозначно, що це буде вигідно створення такого альянсу якогось, створення такої співпраці, взаємодопомоги, це буде вигідно. На яких умовах, це вже дійсно вирішувати тим, хто краще в тому розбирається, в нюансах. Адже, розумієте, навіть то, що ми говоримо про видобуток, от в Україні, якщо дав би Бог, щоб, звичайно, те, що позаймали наші землі, дай Боже, щоб наші землі повернулися до нас, але то навіть видобуток, це потрібно спочатку розвідка. Це розвідка багато, тобто це і фінансово. Розвідка, потім яким чином це добувати, це спеціалісти. Ну, тобто дуже багато є питань, тому Україні, я вважаю, це ну, постало зараз питання не дуже з гарної сторони спочатку від Трампа, да?
Угу.
Але в той же час я думаю, що це буде перспектива, що це буде, ну, для України і дохідна така гарна частина для бюджету України.
Ну і власне, що говорить безпосередньо, на яких все ж таки умовах варто зосередити Україну увагу? Денис Шмигаль, власне, зокрема, сказав про те, що це має бути комплексне питання щодо тих от якраз таки гарантій безпеки, про які говорив Володимир Зеленський, включення в угоду чітких зобов'язань США щодо захисту України від зовнішньої агресії, можливо, через надання сучасних оборонних технологій або розміщення миротворчих сил. Далі справедливий розподіл прибутків, встановлення прозорої моделі розподілу доходів від видобутку та переробки рідкісноземельних матеріалів, яка б забезпечувала значну частину прибутку саме для України, інвестиції в інфраструктуру, залучення американських інвестицій не лише видобуток, але й в розвиток переробних підприємств на території України, що створює додаткову вартість та нові робочі місця, технологічний трансфер, отримання доступу до переробних технологій видобутку та переробки, що підвищить конкурентноспроможність української промисловості, екологічні стандарти, дотримання високих екологічних норм при розробці родовищ, щоб мінімізувати негативний вплив на дозвілля. Ну, власне, пані Раїса, якщо підсумовувати безпосередньо усе вище сказане, дана угода, на вашу думку, це більше плюс?
Більше плюс. Більше плюс. Да, ми не знаємо всіх умов, да, ми не знаємо, як ще що буде, але це більше плюс. Тому що при цьому, при тому ми виступаємо партнерами. Ми вже не виступаємо тими, хто тільки просить. А ми виступаємо в цій ситуації партнерами. Да, хтось сильніший партнер, у кого це більше, хтось менше, але все ж таки партнерами. А виступати партнером – це набагато краще, ніж коли ти йдеш і то просиш. Але нас заставляє життя. І я ще раз повторюся, що в обставинах те, що і Союз, це їм велика вдячність. І ті ж США. Ви подивіться, як піднялися, коли така угода була запропонована, ця кабальна перша угода, як піднялися по всьому світу і діаспора, і навіть ті, хто не є українцями, на захист того, що ми не є. Ukraine no sale. Тобто, таким чином, якщо ось так підходити з партнерської сторони, це плюс.
Пані Раїса, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Раїса Квасницька, докторка економічних наук, професорка кафедри фінансів, банківської справи, страхування та фондового ринку Хмельницького національного університету була з нами.